Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі, дербі Лондона. Челсі Енцо Марески у себе вдома на Стамфорд Брідж. Команда приймала Тоттенхем Хотспур Анджі Постекоглу один нуль. Челсі перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. І давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все, друзі, з вами обговорювати зі стартових складів. чотири два три один стартова розстановка Челсі. Робін Санчес у воротах, Трево Чалоба, Лівай Колвілл. Пара центральних захисників, Марк Кукурелья, Мало Густо по флангах, Енса, Мойзес Кайседо центральні опорні півзахисники, Кол Палмер центральний атакувальний півзахисник, Джейден Санчо, Педро Нето по флангах та Ніклас Де Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Тоттенхем, Тоттенхем Хотспур, Анджі Постекоглу, головний тренер команди, чотири три три. Ось така розстановка у Тоттенхема. Вікаріо в воротах, Ромеро, Ван Девен, пара центральних захисників, е, Удоджі, Спенс по флангах, Бергваль, Бентанкур, Медісон, три півзахисників, Соланке, Одобер, Сон Хен Мін у нападі. Це стартова розстановка Тоттенхема. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що, друзі, я можу сказати, Челсі захопив ініціативу. Не можу сказати я, щоб, щоб у Челсі була якась тотальна перевага, але Челсі більше володів м'ячем, Челсі більше атакував, і у Челсі були моменти небезпечні. Ну, в цілому, плюс-мінус гра була рівна, плюс-мінус, якщо так можна сказати. Все-таки відчувалося те, що Челсі, ну, Челсі більше м'ячем володів, Челсі ударів більше наносив по воротах. Тобто перевага була територіальна у Челсі. Там з заволодінням п'ятдесят шість на сорок чотири десь ось так ось було. З ударами шість два. Це статистика першого тайму. У Челсі було дві гольові нагоди у першому таймі, і дві гольові нагоди команда Енцо Марески не реалізувала. Пригадується супершанс там Джейдена Санчо вже наприкінці, там Джейден Санчо пробивав з ударної позиції, Вікаріо! Витягує удар Джейдена Санчо. Джейден Санчо міг забити гол, але Вікаріо показав неймовірну реакцію. Взагалі Джейден був дуже-дуже активний, брав дуже здорово на себе ініціативу Джейден Санчо. Дуже Джейден хотів забити. Дуже сильно Джейден Санчо хотів забити та гол. І справді, да? Ось, був дуже активний Джейден Санчо, намагався забити гол, і у нього був хороший шанс, але Вікаріо і Джейден там молодчинка, та удар такий, да, хороший, був такий удар. Але Вікаріо показав неймовірну якусь реакцію. Перший тайм завершується, рахунок нуль нуль. До речі, друзі, у другому таймі у Челсі вийде Тосін Адарабійо, Ноні Мадуеке, Кіран Дьюсбері Холл та Ріс Джеймс. У Тоттенхема вийде Сар, Поро, Джонсон та Тель.
Вийдуть у Тоттенхем Хотспура. Другий тайм Челсі знову потужна команда Енцо Марески розпочинає. Челсі додає тиску. Непоганий був удар там Кола Палмера, коли Вікаріо відбивав цей удар. Ну, тиснув Челсі, тиснув Челсі, і ось вона, п'ятдесята хвилина матчу Челсі. Вдається дуже здорово провести свою атаку. Футболістам Челсі Кол Палмер з лівого флангу виконує подачу. Енцо Фернандес, удар головою. Гол! Гол, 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 Челсі. п'ятдесята хвилина матчу, команда Енца Марески. Рахунок у матчі відкриває. Це якраз удар Енцо Фернандеса. І Челсі рахунок у матчі відкриває. І після того команда Енцо Марески рахунок у матчі відкрила. Челсі взагалі-то оборотів команди Енцо Марески збавляти не збиралася. шістдесята хвилина матчу. Челсі подає штрафний. Хороша йде подача до штрафного майданчика. Футболісти Тоттенхема відбиваються на підбиранні Кайседо. Мойзес Кайседо, удар, гол! два нуль! два нуль! Мойзес Кайседо! Подвоює перевагу Челсі. Гарматний постріл еквадорця. Рахунок стає два нуль на користь Челсі, але суддя бере таку паузу, а офсайд був та. Офсайд у Лівая був Колвіла. Ще не помиляюсь, саме у Лівая Колвіла був якраз офсайд, пасивний офсайд. Але Лівай Колвіл приймав активну участь в епізоді, вибиває м'яч Ван де Вен на підбирання Кайседо. Кайседо та дуже здорово пробив. Прикрий гол Челсі, ну, прикро, що для Челсі та ще гол не зарахував, та, да, тому що гол то був то красивий. І справді, да? А хто там також заб'є? Вдається перехопити м'яч в центрі поля. Сар відібрав м'яч у Кайседо. Сар рухає м'яч, удар, гол, один один. один один. Тоттенхем Хотспур зрівнює рахунок у матчі, але знов таки суддя бере паузу. А Сар грає в ногу Мойзеса Кайседо. Гри в м'яч немає, гол суддя відміняє, плюс жовта картка Сару за накладку, яка була в центрі поля. Тому рахунок міг бути два один, да? А в кінці кінців і гол Челсі не зарахували, і гол Тоттенхема також не зарахували. Ось. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Ось. Хоча обидва голи Кайседо красивий м'яч забив, і Сар, і такі дуже красиві м'ячі. Справедливо були скасовані, справді. Справедливо. Хоча і справді голи красиві. Ну і що, друзі, Тоттенхем намагався відігратися. Команда, команда Енджі Постекоглу атакувала, намагалася знайти якісь шанси, але Челсі, в принципі, на мою думку, контролював матч.
Ось, і Челсі, відповідно, відповідно, трималися рахунок вже один нуль. Челсі трішки десь вже за хвилин так двадцять п'ятнадцять вже віддав м'яч так Тоттенхему. Вже захищатись більше стали футболісти Челсі, тому що перемога була потрібна. Там Челсі б'ється за Лігу Чемпіонів, де? Там Сіті, Ньюкасл, звичайно, що очки дорогоцінні, да? На неві золота. На дев'яностій хвилині у Тоттенхема був момент на неві золота. Друзі, на невіс золота. В Тоттенхема був шанс. Контратака проходить у Тоттенхема. Тель, Тель, простріл. Сон, удар. Робін Санчес. Робін Санчес. Неймовірний якийсь сейв від іспанського воротаря Челсі. Ну просто врятував Робін Санчес Челсі від, від нічиї. Ну фантастика, як він там витяг цей удар, і Сон так молодчинка, та правильно все робив, да? Але просто неймовірний якийсь сейв робить Робін Санчес. Там дванадцять хвилин суддя компенсував, але в кінці кінців Челсі перемагає! Гол Енса Фернандеса був переможний. Друзі, якщо, до речі, ми з вами будемо дивитися статистику, то Челсі Тоттенхем, в принципі, переграв одинадцять вісім удари по воротах, п'ять два за ударами в площину. За підсумковим контролем Челсі, ну, в заволодінні майже рівновага. Ну, на один <laughs> пас більше Челсі зробив, да? п'ятсот, е, перепрошую, п'ятдесят один на сорок дев'ять, це якраз відсоток володіння м'ячем, чотириста тридцять чотири передачі у Челсі, чотириста тридцять три в Тоттенхема. Тоттенхема, до речі, точність передач була вищою, сім шістнадцять це у нас порушення правил, п'ять п'ять жовті картки, п'ять п'ять офсайди, шість чотири кутові. За гольовими, друзі, нагодами три два. Перевага була в Челсі. Три гольові нагоди Челсі, дві гольові нагоди команда Енцо Марески не реалізувала. Ну, Тоттенхему було також, до речі, дві гольові нагоди не реалізовані. У Тоттенхема в цілому було дві гольові нагоди. І дві гольові нагоди команда не реалізувала. чотириста тридцять чотири передачі у Челсі, триста сімдесят одна передача точна була, вісімдесят п'ять відсотків точність передачі у Челсі. Тоттенхема чотириста тридцять три передачі, триста вісімдесят з них були точними і вісімдесят сім відсотків точність передач, п'ять п'ять по офсайдах. З одинадцяти ударів у Челсі було влучення в каркас воріт, чотири удари повз ворота, п'ять ударів заблоковані були, перепрошую, п'ять ударів в площину, чотири удари повз ворота, два удари заблоковані, да? У Тоттенхема вісім ударів, два з них в площину, три удари повз ворота, три удари заблоковані. Угу. Ну да, так воно і є. Так, давайте успішні відбори дивитись. шістнадцять вісім. сто відсотків успішності від Челсі. Фантастика.
Неймовірно просто, неймовірно. шістнадцять успішних відборів, сто відсотків успішності. Фантастика. вісім успішних відборів у Тоттенхема, сорок сім відсотків успішності, чотири два по сейвам, тридцять двадцять п'ять по винісу м'яча, сім три за перехопленнями, шістнадцять сім це у нас порушення правил і п'ять п'ять за жовтими картками. А найкращий футболіст цього матчу я, друзі, обираю Енса Фернандеса. По-перше, Енсо забив переможний м'яч, но по-друге, яку ж роботу Енсо виконав, да? В центрі поля. Знову дуже хороший матч від Енса. Якщо, друзі, підвести такий підсумок, то я вважаю, що Челсі на цю перемогу награв. Ось якраз на мінімальна перемога Челсі, вона абсолютно справедлива. Напевно, справедливішою там був би рахунок там два один, все-таки Тоттенхем на гол награв і Челсі награв на більше одного м'яча. Ну, в будь-якому випадку. В будь-якому випадку результат закономірний. Я все-таки вважаю, що Челсі по ділу перемагає. Браво Тоттенхем, браво Челсі, дуже хороший футбол обидві команди показали. Ну що, друзі, після тридцяти турів Челсі знову повертається на четверту позицію. Знову заходить Челсі в Лігу Чемпіонів. І вирішальні вісім турів очікує на Челсі. Команда Енса Марески буде, звичайно, ще робити все від себе належне, да? Щоб, відповідно, зайти в Лігу Чемпіонів. Я думаю, що і п'ята позиція, вона, в принципі, також. І я так чомусь думаю, що все-таки Англія отримає якраз цю додаткову путівку, тому я думаю, що і п'ятого місця тут може бути достатньо Челсі. Я так чомусь думаю. А ось, тому що мені ще серце підказує, що все-таки саме Англія отримає ось цю додаткову п'яту путівку. Ну, а там все буде, в принципі, залежати вже від виступів англійських команд там в Єврокубках. Якраз то Тоттенхем, якраз то Челсі вони грають в Єврокубках. Тоттенхем там в Лізі Європи буде грати. Челсі, Тоттенхем з Айнтрахтом буде грати, Челсі з Варшавою Лехією буде грати. Ось, тому, в принципі, подивимося. Челсі четвертий, п'ятдесят другий пункт команда у цьому сезоні здобуває. Тоттенхем чотирнадцятий залишається, відповідно. Команда Анджі Постекоглу спробує піднятися вище. Тому що, звичайно, що місто Тоттенхема це не чотирнадцяте, звичайно, що набагато вище. Як і, наприклад, місце, місце Манчестер Юнайтед також. Побажаємо Челсі та Тоттенхему всього самого найкращого. Я вам, друзі, також бажаю тільки добра, щастя. Найголовніше, друзі, це просто щастя. Бережіть себе, будьте щасливі, усім нових зустрічей.